Шість тисяч людей, переважно жінки, вийшли на вулиці Туніса захистити права жінок. Їх непокоїть, що в проекті нової конституції є слова про те, що жінка доповнює чоловіка. Вони вимагають збереження формулювань закону тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, який визначає повну рівність між чоловіком і жінкою.
Femme tunisienne, complémentaire de l'homme,
Наша мета – довести, що туніські жінки – не доповнення чоловіка, вони незалежні і рівні у правах з чоловіками. Ми працюємо так само, як інші, і не дозволимо, щоб нас вважали просто додатком.
ou autant que les hommes, on est, on a une place dans la société et on n'acceptera jamais d'être compté en tant que complément.
Голова держави Монсеф Марзукі, що дотримується світських поглядів, підтримав ідею гендерної рівності.
أنا بحثت الآن في مشروع الدستور الذي عرض علي، بحثت عن الكلمة التي كنت أعتبر أنها ضرورية، المساواة التامة.
У проекті Конституції, який мені дали почитати, я шукав вислів, який завжди здавався мені необхідним – повна рівність. Я знайшов слово «рівність», але не повна рівність.
وجدت المساواة ولم أجد التامة.
Я б хотів додати це уточнення, щоб уникнути будь-яких двозначностей.
أود الإضافة التامة إلى المساواة حتى يرفع كل لبس.
Формулювання, яке обурило учасниць протесту, запропонували помірковані ісламісти з партії «Еннахда», які зараз становлять більшість у парламенті.